Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В лісі, де дерева шепочуть старі легенди, жили три дружні хлопчики – Роман, Карен та Еліель. Вони любили грати разом у затишних галявинах, де сонце лагідно світило крізь гілки, а птахи співали веселенькі пісеньки. Одного дня, гуляючи лісом, вони натрапили на стару дерев'яну хатку, що виглядала забутою та покинутою. «Давайте перевіримо, що там всередині», – запропонував Роман. «Але ми повинні бути обережні», – застеріг Карен. «Можливо, там є якісь загадки або випробування». Еліель, відомий своїм допитливим характером, кивнув. Може, це саме той випадок, коли потрібно слухати і виконувати вказівки, щоб все було безпечно. Вони підійшли до дверей і почули тихий голос зсередини. Щоб потрапити всередину, три прості завдання. Перше – знайти ключ, який захований серед камінців на лузі. Роман, Карен та Еліель вирушили на луг і одразу почали шукати. Роман уважно оглядав кожен камінець, Карен вивчав землю навколо, а Еліель допомагав їм, слухаючи, чи не видасться їм якийсь звук, і ось через кілька хвилин Карен знайшов маленький срібний ключик серед найбільших каменів. «Перше завдання!» – вигукнув він і тріумфально поклав ключик. Діти повернулись до хатки і вставили ключ у двері. Відчинилися двері, і перед ними постала нова загадка. Щоб увійти, вам треба вирішити задачу. Скільки пальців на трьох руках разом? Роман, Карен та Еліель почали рахувати. Кожен шукав відповідь, але вони не могли одразу розібратися, скільки ж пальців у трьох руках. «Може, хтось з нас знає, як це порахувати?» – запитав Еліель. Тут Карен вигукнув: «Три руки – це п'ятнадцять пальців», і разом вони обчислили правильну відповідь. Але перед ними знову з'явився голос. «Молодці! Але останнє завдання – забрати через ліс, слухаючи лише звуки природи, і знайти таємний шлях до цього нового місця». Тепер хлопці стояли на роздоріжжі, не знаючи, яку дорогу обрати, і запитували одне одного, яку дорогу обрати. Карен обережно прислухався до звуків лісу, він чув, як шелестить листя на одному шляху, а з іншого спів пташок. «Мені здається, ми маємо йти туди, де чутно спів пташок», – сказав він. «Я згоден», – відповів Роман, киваючи. «Пташки завжди знають, куди йти». Еліель теж погодився, і вони рушили по цьому шляху. Пройшовши кілька кроків, вони побачили стару дубову арку, під якою можна було пройти, лише слухаючи мелодію лісу.
Тільки уважно слухаючи природу, ви зможете пройти свій шлях, промовив голос зверху. Як тільки хлопці ступили під арку, перед ними з'явився таємничий сад, в якому цвіли квіти, що ніколи не бачили сонця. В центрі саду стояла велика золота коробка, на якій було написано: «Ті, хто вміє слухати, знайдуть свій шлях до бажаного». Вони подивилися один на одного і зрозуміли, що на цьому шляху важливо не поспішати. Ми повинні слухати і слідувати за тим, що нам підказує природа, сказав Роман. Раптом Карен зауважив, що в коробці є маленька вказівка. Для того, щоб відкрити коробку, потрібно дотримуватися однієї важливої умови – виконати кожне прохання природи і слідувати її ритму. Тут вони зрозуміли, що наступний крок залежатиме від того, як добре вони слухають навколишній світ. А що далі? Яке прохання їм потрібно виконати, щоб відкрити цю таємницю? Хлопці стояли перед коробкою, а ліс навколо них був тихим і спокійним. Вони слухали шелест листя, спів птахів і раптом почули тихий шепіт вітерця. Щоб відкрити коробку, потрібно поділитися тим, що ви знайшли з іншими. Тож, ми знайшли ключ до цієї загадки, сказав Роман, але кому ми повинні поділитися? Карен обережно подивився до коробки і помітив, що на її поверхні з'явилась маленька яскрава позначка, яка вказувала на стежку, що веде глибше в ліс. Мабуть, ми маємо поділитися знахідкою з тими, хто чекає нас далі, припустив він. Еліель уважно слухав вітер і сказав: можливо, ми повинні знайти когось, хто потребує нашої допомоги, і тільки тоді зможемо відкрити коробку. Вони пішли стежкою і незабаром побачили маленьку хатинку, що стояла під величезним деревом. Біля неї сиділа стара жінка, що плела віночок з квітів. Вона підняла голову і побачила хлопців. Сказала: «Вітаю вас, мандрівники, я чекала на вас. Відкрити коробку вам потрібно розповісти мені, що ви знайшли і чому це важливо для вас». Хлопці подивилися один на одного, вони зрозуміли, що саме цей момент вирішить, чи зможуть вони продовжувати свою подорож. «Що ж ми скажемо їй?» – запитав Еліель, і тут знову виникло питання, як правильно поділитися своїми думками. Хлопці стали поруч і задумалися. Роман завжди рішучий заговорив першим. Ми знайшли цей ключ, цей загадковий сад, і зрозуміли, що для того, щоб відкрити коробку, ми маємо поділитися і допомогти один одному. Карен додав: так, ми слухали ліс, виконували його прохання і йшли разом, і тепер ми готові поділитися тим, що ми знайшли з вами, якщо ви скажете, що потрібно зробити далі.
Стара жінка усміхнулася і кивнула. Ви на правильному шляху, але пам'ятайте, що найважливіше – це не лише знаходити, а й ділитися своєю силою, знаннями і добротою з іншими. Тільки тоді коробка розкривається. Тут вона піднялася і підійшла до великого дуба, що росло поруч. Цей дуб, як і ви, має багато таємниць, але тільки тим, хто здатний слухати, він відкриває свої секрети. Вона повернулася до хлопців і продовжила. Щоб відкрити коробку, вам треба зробити ще один крок, знайти те, що приховано в самому серці цього лісу. І лише тоді ви зможете зрозуміти, що важливе справжнє значення цієї подорожі. Але як знайти це серце лісу? Запитав Еліель, вражений словами. Пам'ятайте, сказала вона, ви повинні слухати уважно, виконувати те, що каже серце цього лісу, йти разом, об'єднавши свої сили. Хлопці подивилися один на одного, готові вирушити далі. Але перед ними знову постало питання, яким буде наступний крок, як саме їм знайти серце лісу, і що їм ще доведеться пройти, щоб відкрити всі таємниці? Тут ліс навколо них почав шепотіти, і знову залишилося лише слухати. Хлопці вирушили глибше в ліс, уважно слухаючи кожен шелест, кожен подих вітру. І раптом серед дерев вони побачили маленьке світло, яке ледь просвічувало крізь густі гілки. Вони зрозуміли, що це може бути те саме серце лісу, яке їм потрібно знайти. Вони підійшли до світла і виявили в центрі галявини величезний камінь, на якому було вигравірувано слово «єдність». Це було послання, яке ліс хотів їм передати. Ми повинні працювати разом, допомагати один одному, і тоді ми зможемо відкрити всі таємниці цього світу, сказав Роман, поглядаючи на своїх друзів. Карен і Еліель кивнули, і разом вони поклали руки на камінь. Як тільки це сталося, камінь почав світитися ще яскравіше, і перед ними знову з'явилась стара жінка. Тепер ви розумієте, що означає ділитися і слухати один одного, сказала вона з усмішкою. І в цей момент коробка, що стояла поруч, самостійно відчинилася. Всередині було багато різних предметів, але найцінніший серед них був великий перловий камінь, який, як виявляється, дарував мудрість і силу для тих, хто вміє слухати і працювати разом. Ви відкрили коробку, сказала жінка. Це був шлях до розуміння того, що найбільше потрібно для досягнення мети – це дружба, підтримка і здатність слухати. Хлопці подивилися на камінь і на кожного з них, розуміючи, що найважливіше в їхній подорожі – це не тільки призи та загадки, скільки взаємна допомога і єдність. Вони знали, що попереду на них чекає ще багато цікавих пригод, але вони були готові зустріти їх разом.
І хоча вони не знали, що чекає попереду, вони тепер точно знали одне: разом вони можуть досягти будь-якої мети. І ліс навколо них знову зашумів, ніби вітаючи їхню перемогу.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.